Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про те, у чому різниця між трейдингом та інвестуванням. Як то кажуть на хлопський розум, простими словами. І так, трейдинг і інвестування – це дві близькі, але все ж таки різні речі. І багато людей часто між собою ці поняття плутають. І, чесно кажучи, я їм не дивуюсь, тому що хто з нас не помиляється. Але все ж таки краще знати різницю між цими речами, як мінімум для того, щоб не втратити свої кошти. Це настільки важливо, що Бенджамін Грехем почав це досліджувати ще на початку своєї легендарної книги «Розумний інвестор». Інвестиція за Грехемом – це операція, що ґрунтується на ретельному аналізі фактів, перспектив, безпеки вкладених коштів та прогнозі достатнього доходу. Усе інше Грехем визнав спекуляцією. Тобто у випадку інвестування ми маємо спочатку аналіз, далі безпека і в кінці прибутковість. Інвестор – це особа, яка вкладає свої кошти в активи, які довготерміново мають зростати у своїй вартості. Спекуляції або ж трейдинг полягають у купівлі та продажі активів так, щоб отримати дохід у короткий термін. І це тому ви могли чути про якихось трейдерів, які в дуже короткий час, навіть за лічені години, заробили великі гроші. Але статистика не надто хороша. Згідно різних джерел, від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків осіб, хто пробує свої сили в трейдингу, втрачає свої кошти. І, власне, у цьому проміжку більшість джерел все ж таки показують цифри ближче до вісімдесяти відсотків. А щоб вберегтись від такої статистики, давайте спробуємо розібратись, що відрізняє трейдера від інвестора. Основна річ – це те, що ми вже згадували, а саме тривалість інвестицій. Інвестори дивляться з перспективою декілька років, а то й декілька десятків років. Немає тут якогось конкретно визначеного часового ліміту, але якщо ж говорити про інвестора, то тут все ж таки мова йде про щонайменше кільканадцять місяців. В свою чергу трейдер мислить категоріями годин, днів у випадку дейтрейдингу і категоріями тижнів у випадку свінг-трейдингу. Різниця тут виникає з того, що обидва підходи використовують інші аспекти ринку як джерела прибутків. В інвестуванні вони виходять із довготермінового зростання вартості куплених активів, щось, наприклад, зі стратегії «купи і тримай» – buy and hold. Трейдери ж використовують зміну ситуації на ринку і прагнуть купити активи по низу, тобто по найменшій ціні, і продати на горі, тобто по найвищій ціні. Друга різниця – це підхід до аналізу. Трейдери, не усі, але частина з них, використовують технічний аналіз, різноманітні лінії, криві, графіки, звіти. І це тому склався стереотип, що трейдер проводить свій час за столом із декількома великими моніторами і споглядає на зміну графіків на дисплеях для того, щоб прийняти рішення, коли купувати і продавати певний актив. І плюс-мінус десь воно так і є на практиці. Хтось вважає, що такий технічний аналіз дуже добре працює, хтось говорить, що без значної долі щастя цей аналіз коту під хвіст, а інші переконані, що технічний аналіз – це всього-навсього фінансовий гороскоп.
Але абстрагуючись від методів, які використовують трейдери для прийняття своїх рішень, найголовніше для них – це ціна активу. Вони не надто переживають, чи компанія недооцінена на ринку чи переоцінена. Для них важливо, в яку сторону піде ціна в найближчий час – вгору чи вниз. Внутрішня вартість також не завжди для них важлива, тому трейдери інколи торгують акціями компаній, про які навіть вчора вони ще не чули, і, можливо, навіть до сих пір не знають, чим дана компанія займається. До речі, одного разу я почув такий цікавий вислів серед трейдерів, що основна засада трейдингу наступна. Ти маєш збирати капітал з ринку, а не його давати. Інвестори зазвичай приймають рішення, базуючись на зовсім інші чинники. Інвестори стараються зрозуміти, яка реальна вартість акцій компанії, чи не переоцінені вони і яка ситуація загалом зараз на ринку, на якому дана компанія працює. Завдання інвесторів – це купівля акцій компаній, які в даний момент недооцінені, і дана компанія має перспективи росту. Так діють так звані активні інвестори. Є ще так звані пасивні інвестори, які мають ще інший підхід і не так пристально звертають увагу на ціну. Зазвичай вони обирають E T F на широкі ринки або акції популярних компаній і попросту докуповують активи, усереднюючи ціну. Досить часто такі пасивні інвестори мають свій власний бізнес, основні свої кошти вкладають у його розвиток, а іншу частину власне використовують на таке пасивне інвестування. Якщо чесно, то ось такий метод із поєднанням власного бізнесу і пасивного інвестування мені імпонує. А що вам більш до вподоби? Трейдинг, активне інвестування, пасивне чи, можливо, якась комбінація згаданих підходів? Поділіться своїми думками в коментарях, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!